Ну, пластуни у Львові збирають гуманітарну допомогу, відправляють її на схід. Вдалося відправити на тепер більше 150 тонн гуманітарного вантажу. Допомогу збирають і в Україні, і за кордоном. Як працює цей логістичний центр і що зараз потрібно для нього, дивимось далі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у приміщенні пластової станиці у Львові кипить робота. Це один з 18 пластових пунктів збору гуманітарної допомоги.
З перших хвилин війни ми запустили в нашому осередку збір гуманітарної допомоги для військових. Вже в перший день ми зібрали кілька машин і відправили їх на Київ, тому що отримали запит, що хлопці там мають лише зброю в руках, але не мають буквально амуніції, ще чогось. А вже на сьомий день ми відкрили з допомогою міста, з допомогою наших міжнародних партнерів, пластунів за кордону та діаспори 18 точок збору по всьому Львову.
Пластунці Софії 21 рік. Дівчина переїхала до Львова з Харкова, зараз координує доставку гуманітарної допомоги на харківському напрямку.
Коли я виїжджала з Харкова, я розуміла, що є мої рідні, які захищають там Харків, а я просто виїхала, і в мене почалась така тривога, що от щось відбувається, а я не можу на це ніяк вплинути. І я прийшла і дала запит на станиці, спитала, чи є у вас харківський напрямок. Вони сказали, що поки що нема, і я вирішила займатися суто напрямком на Харків.
Кожного дня з цього логістичного центру у Львові пластуни відправляють гуманітарну допомогу на схід. Ліки, продукти, теплий одяг, речі першої необхідності – усе це сортують тут та відправляють в українські міста, за які йдуть запеклі бої.
Наприклад, дитяче харчування, наприклад, солодке, печиво, крекері, сухарі, згущик, варення. Ну, позицій насправді багато, і ми стараємося якомога швидко це все посортувати і відправити.
Пластун Андріан Дорош проводить нам екскурсію логістичним хабом пластунів, звідки щодня відправляються буси та фури з допомогою на схід. Чоловік каже, зараз усе більше допомоги надходить з-за кордону.
З 2 березня ми почали більше приймати провізії за кордону, тому що всі фури, які готувалися в перші дні війни, вони до нас якраз доїхали і доїжджають. І ми, власне, зараз переключилися більше на те, щоб приймати їх за кордону. Але це не означає, що ми припинили там збір по Львову.
Пластунка Вікторія Кондратенко пакує тактичні аптечки. Дівчина каже, зараз є велика потреба у конкретних медикаментах.
Маємо дуже велику потребу в турнікетах. Їх зараз, станом на зараз, взагалі немає. Є потреба в кровоспинних, як в таблеткованих, так і ампульних. Є потреба дуже в ізраїльських бандажах, оклюзійних пов'язках, гемостатичних трубках і загалом Напевно, всьому, що забезпечується натівською аптечкою, а в Україні цього дістати зараз, на жаль, нереально.
Допомагати на склад приходять навіть найменші пластуни.
Ми з дружиною всі приходили з самого початку сюди, а з сином це ми перший раз сюди прийшли. Йому було цікаво, що відбувається, і я вирішив йому показати. Ну, як мінімум, йому було цікаво, де пропадають батьки цілий день протягом останніх 13 днів, тому якось так.
Загалом в Україні близько 12 тисяч пластунів. Близько 150 зараз позмінно збирають допомогу у Львові на волонтерських засадах.
Воно працює все дуже просто, пластуни, де можуть, активізовуються. Пластуни, по суті, є в кожному місті України. І вони кажуть, нам потрібно терміново це, це, це. І ми відправляємо їм, як можемо, що можемо, те відправляємо. Тобто пластуни не сидять, склавши руки, не чекають, також щось роблять.
Перелік речей, які збирають пластуни для гуманітарної допомоги, можна знайти на сайті Пласту. Богдан Дзвоник, Володимир Стадник, Анатолій Кірічук. Новини на Суспільному. Львів.